вісімнадцята година сорок вісім хвилин. Зараз будемо зосереджуватись на відповідальності Російської Федерації за ті злочини, які скоює і країна, і окремі громадяни цієї країни. Створення міжнародного спецтрибуналу з розслідування злочину агресії проти України обговорили віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк з керівництвом ісландського парламенту під час свого робочого візиту до цієї країни. Обговорили також і резолюцію щодо засудження масового викрадення наших дітей Росією і приєднання Ісландії до міжнародної коаліції з їх повернення додому. У ісландському парламенті пообіцяли, що докладатимуть подальших зусиль для повної міжнародної ізоляції Росії. Ну і також обговорили важливість використання заморожених активів Федерації на відбудову України.
Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради, із нами. Пані Олена, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Добрий вечір.
А можете розказати нам, які зараз, от станом на сьогодні, на учора, може раптом щось змінилося, Ісландія бачить перепони у тому, щоб загерметизувати і ізолювати Росію так, щоб це була реальна ізоляція? І е, оскільки вже ж вона головує в Комітеті міністрів Ради Європи, то чи йдеться про зміну архітектури, зокрема і міжнародних зносин, і міжнародної архітектури безпеки?
Дякую. Дуже важливе питання ви піднімаєте. Насправді ми сьогодні в Ісландії з делегацією парламентською. Таким чином ми розширюємо знову ж таки нашу парламентську дипломатію до тих країн, до яких ми ще не добиралися, не доїхали. Насправді Ісландія невелика країна, але дуже важлива в Північній Європі, в скандинав, серед скандинавських країн, тому що їхня роль в просуванні якраз миру і безпеки, зокрема дуже актуального питання, в тому числі і повноцінного членства України до НАТО, є дуже і дуже важливою. І, а, відверто кажучи, з шістнадцятого-сімнадцятого травня розпочинається великий саміт Ради Європи, саме в Рейк'явіку, в столиці Ісландії. Це дуже важливо, оскільки дійсно Ісландія на всіх рівнях, на парламентському рівні, на урядовому рівні підтримує абсолютно всі ініціативи по адвокації України в світі, і, зокрема, про ті питання, які ви зараз говорили, це притягнення Російської Федерації до відповідальності. А це створення спеціального трибуналу, і Ісландія війшла в основну групу по створенню спеціального трибуналу. Мало того, вона війшла також у спеціальну групу по проведенні абсолютно активної роботи щодо Міжнародного кримінального суду проти якраз агресії Російської Федерації щодо України, тобто самого факту агресії Російської Федерації. Це є дуже важливо, оскільки від цього, від цієї роботи залежить далі і репарації, які повинна сплатити Російська Федерація Україні. А це якраз вже повинно бути наслідком саміту Ради Європи, який відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого травня, тому що саме на ньому мають вже й проговорити, зокрема, прем'єр-міністр Ісландії, вона взяла на себе таку ініціативу, вже пропрацювати, як саме повинен бути механізм репарацій, в тому числі і реєстр відшкодування, міжнародний реєстр відшкодування збитків, які зробила Російська Федерація щодо України.
Звісно, дуже важливе питання – це питання політичної активності, політичної підтримки України щодо повернення примусово депортованих дітей на територію Російської Федерації. Ми тут очікуємо і резолюції парламентської, ви абсолютно праві, тому що на всіх рівнях ми сьогодні говорили і з Міністерством закордонних справ. Це дуже важливе питання, яке потребує і подальшої адвокації, подальшого поширення. А особливо ми кажемо про те, що саме скандинавські країни, вони можуть брати просто об'єднавчий такий процес серед своїх країн і далі провадити цю політику, тому що нам кожен амбасадор з цієї країни дуже важливий. Я дуже очікую на те, що віце-спікерка ісландського парламенту візьме на себе таку ініціативу, принаймні вона пообіцяла адвокацію цього питання, проговорити все це на комітеті спеціалізованому в парламенті і винести таку резолюцію по засудженню дій Російської Федерації, повернення наших дітей додому. І ще одне основне питання, яке стосується також повернення наших дітей, це, звісно, реально вплив на міжнародні організації, які безпосередньо повинні займатися поверненням наших дітей. Це ті організації, такі як Червоний Хрест, які байдужі, абсолютно байдужі до цього питання. І нам треба зробити максимально зусиль, щоб якомога більше міжнародної спільноти говорило про це і робило зміни відповідно в статуті цієї організації і докладало максимально зусиль, щоб змусити їх нарешті діяти.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а з ісландськими колегами проговорювали, ну, потенційні виклики чи проблеми з деякими, можливо, так, країнами в рамках засідання так, ось цього саміту Ради Європи? Ну, з ким доведеться більше працювати? До кого доведеться адвокувати сильніше? От, знову ж таки, на кому акцентує увагу Ісландія?
Відповідно, знаєте, ми кожен раз розширюємо порядок денний наших питань, які повинні бути. Зокрема, це, звісно, санкційної політики щодо Російської Федерації. Ви знаєте, що, на жаль, не домовилися про одинадцятий пакет санкцій. Тут треба докладати максимально зусиль. І, зокрема, Ісландія говорить про те, що вона зробить все можливе для того, щоб санкційна політика щодо Росії повинна тільки бути загострена і посилена. Крім того, Ісландія взяла на себе ініціативу якраз на саміті Ради Європи говорити про наш мирний план, адвокувати наш мирний план, який висунув Володимир Зеленський, і особливо в частині екоциду, тому що, ви знаєте, Ісландія – це країна, яка а, при владі якої є прем'єр-міністерка, вона якраз з партії «Зелених». Для них це дуже і дуже потужна формула, яку вони хочуть просувати далі в країнах Європейського Союзу. І, звісно, коли ми говоримо про план миру, то питання екоциду є дуже і дуже важливе зараз для нашої країни. Тому порядок денний на саміті Ради Європи, відповідно з тим, що і в парламенті проговорюватися Ісландії ці питання, є дуже важливий, тому що тільки консолідація таких зусиль серед скандинавських країн, всіх решта європейських країн призведе нас до того, що ми можемо зрушити наш порядок денний з місця.
Пані Олено, таке загальне питання не тільки і не стільки про Ісландію, як загалом по країнах і по міжнародних організаціях, де ви їздите і контактуєте з людьми, Як реагують на оці нескінченні лавини погроз від Кремля, от, власне, усім країнам, ну, крім Угорщини, напевно, що, та? Як реагують і чи реагують взагалі? Чи сприймає хтось погрози Путіна ще серйозно? І коли йдеться про ядерку, рівень серйозності?
Ну, давайте ми будемо, ми, звісно, оптимісти, і ми дійсно дуже маємо багато зустрічей, маємо багато різнорівневих зустрічей, ми говоримо про це. Ми кажемо про, знаєте, зокрема в Ісландії це дуже характерно, тому що вона є таким а, провайдером гендерної рівності, зокрема проактивної діяльності жінок. Жінки тут є здебільшого при владі, і для нас це теж така рольова модель, коли жінки беруть відповідальність і в Україні. Ви знаєте, що просто настільки зараз рольова модель жінок змінюється, оскільки вони можуть і захищати країну, можуть і працювати, відкривають свій бізнес і так далі. Так от, знаєте, показово є те, що жінки, з якими ми зустрічаємося, зокрема, наприклад, з міністеркою закордонних справ Ісландії, вона така дуже проактивна адвокатка, яка каже, що ми навпаки всім розповідаємо, особливо країнам старої Європи, сформулюємо так, що боятися не треба, нам треба діяти, тому що ми можемо всі разом тільки зупинити Путіна там, де ми його всі разом зупинимо. Тому, як на мене, шантаж, звісно, вже, знаєте, він починався з рік тому, починався шантаж з одного. Зараз ми всі розуміють, що є дійсно Путін може говорити там і діяти ва-банк, але, як на мене, зараз я бачу просто структуровану, оптимістичну а, позицію багатьох країн, особливо парламентських демократій, а, про те, що не треба боятися, просто треба діяти.
Спасибі вам, пані Олено, за те, що доєдналися. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Вона була на прямому відеозв'язку з Ісландії.
А